Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Китайський бренд Wuling готує до виходу новий бюджетний електрокар Bingo. Ми вже можемо оцінити екстер'єр та інтер'єр новинки. Її прем'єра очікується у першому кварталі цього року. Нагадаємо, що компанія Wuling стала відома в Китаї та за його межами завдяки 100-тисячним продажам свого бестселера – електросітікара Wuling Mini EV. Сам електромобіль став продуктом спільного підприємства концернів SAIC Motor та General Motors, а також компанії Wuling Motors. Майбутня компактна модель Wuling Bingo – це чотиримісний хетчбек. Його довжина 3 метри 95 сантиметрів, а колісна база 2 метри 56 сантиметрів, вага авто 1120 кілограмів. Один електромотор встановлений на передній осі. Wuling запропонує два варіанти потужності – 30 кВт або 41 кінська сила та 50 кВт або 68 кінських сил. Незважаючи на різницю у кількості електроконей, максимальна швидкість обох версій 100 км на годину. Енергія зберігається в літій залізофосфатній батареї ємністю 17,3 кВт години або 31,9 кВт години. Згідно з циклом підрахунку CLTC, електромобіль зможе проїхати 203 км та 333 км. Решта технічних характеристик нового компактного електрокара з Китаю поки невідома. Салон моделі Bingo буде оброблений штучною шкірою чи тканиною. На вибір буде декілька варіантів кольорів. За двоспицевим кермом встановлений великий дисплей. Швидше за все, це спарений екран цифрової панелі приладів і екран мультимедицентру. Wuling Bingo з'явиться на домашньому ринку в найближчі кілька місяців. Його вартість складе до 100 тисяч юанів. Це трохи більше, ніж 14 тисяч доларів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. Китайський автобренд Baojun готує для ринку електросітікар Yue Ye. Впевнені, що своїм екстер'єром він вам нагадує знамениту японську модель Suzuki Jimny. На відміну від останнього, новинка не буде позашляховиком. Це міський електромобіль, який розрахований лише на двох. Довжина Baojun 3 метри 38 сантиметрів, ширина 1 метр 68 сантиметрів, висота, що рідко буває, більша за ширину, а саме 1 метр 72 сантиметри, колісна база 2 метри 11 сантиметрів.
У модель Yue Ye встановили на задній осі один електродвигун потужністю 50 кВт або 68 кінських сил. Інформації про ємність батареї немає, але анонсований запас ходу 300 км. Дати офіційної прем'єри Baojun Yue Ye поки що теж немає, але це станеться у першій половині року. Лідер серед автомобілебудівних компаній у КНР BYD готує до виведення на місцевий ринок електричний хетчбек Seagull, що означає «чайка». З назви зрозуміло, що електромобіль стане ще одним представником сімейства Ocean. Воно вже складається з електрохетчу Dolphin та електроседану Seal. Чайка отримує один електромотор, його потужність 55 кВт або 75 кінських сил. Незважаючи на це, обіцяно максимальну швидкість 130 км на годину. Даних про ємність батареї та запас ходу поки немає. У компанії обіцяють, що офіційна презентація відбудеться у першій половині цього року. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.